Я рада вас вітати. З вами Еля і моє в'язання. Е, Відео буде, мабуть, не дуже довгим, але я вам розповім, як пройшов мій тиждень в'язальний. Як ви можете бачити, е, у мене є готова робота, і це шкарпетки з залишків пряжі. Я вам, мабуть, показувала позаминуле відео. Розпочати були тільки оці халявочки дві пров'язані, це залишки пряжі. Тут раз, два, три, чотири різноманітних артикула пряжі. Оце зелений на п'яточки, на носочках і на резиночки, це Alize Artisan. Оце сіренький, ні, не сірий, це такий світлий беж. Це Alize Comfort. Дуже красивий колір такий, прям, ну, він мені дуже подобається. І треба буде як якийсь покупку якусь чогось робити і кинуть в корзинку такий моточок пряжі. Він поєднується з усіма кольорами, дуже гарно, дуже чудово виходить, і його треба взяти, щоб так як от білий, наприклад, або молочний, або отакий сірий і отакий колір повинен бути е, на всяк випадок <laughs> у тебе в твоїх запасах. Далі оцей шматочок, е, це якась стокова пряжа. Я буквально брала малесенькі моточки, іменно от манюсінькими. І оце, ну, можете уявити, який він був малюсенький, якщо це всього, от я розмотала на дві частинки, оце дві частиночки такий був. Е, не знаю, що це. І оце пряжа, про яку я не хочу дуже балакати. Ну, коротше, це е, пряжа водопад. Всі, хто в курсі, то в курсі. Е, колись я дуже хотіла з неї спробувати в'язати. Я знайшла, це було ще ой, в минулому, <laughs> в житті до, це навіть не до повномасштабного вторгнення, а до, ще до початку ковіда, коли у нас все було закрито, замуровано. Але я знайшла в одному із інтернет-магазинів у нас в Україні е, наявність цієї пряжі. Я купила декілька моточків. У мене навіть один ще є в запасах в моїх закромах. <clears throat> Один я подарувала, один я в'язала шкарпетки, я їх також давно, давно-давно, ще года, года три-чотири назад подарувала. Це сталося залишок і ще один моточок. Але, щоб не сталося викидати пряжу, я не буду. Да, вона мені, ну як, якась неприємна, але ці шкарпетки, це шкарпетки невеликі, тридцять сьомий розмір, і це мене... В общем, ці шкарпетки підуть хлопчику, такому підлітку, він їх швидко стягає. Тому готова робота. Шкарпетки зв'язані, і щоб вона не в'язалась, ця робота є. Далі я не витримала свої, навіть не не витримала, а не виконала свої зобов'язання по вив'язуванню пледа. І ой, плед за тиждень не вив'язався моток. Оцей той моток, що я п'ятий прикріпила до великого такого вже відв'язаного шматка. П'ятий, да, казала, ні? Ну, в общем, це п'ятий моток, і тут всього-навсього вив'язана із ста грамів тільки тридцять. Але я його буду в'язати. Це таке вечором дивишся під якийсь серіальчик, сидиш, дивишся, в'яжеш, не думаючи. Іде бистро, швидко, я не напружусь, він буде зв'язаний. Значить, господи, я щось так швидко балакаю, я скоро все розповім і нічого, і не буде інтересного нічого. Е, ну що, зараз я вам покажу свою покупочку. Ну, ті дівчатка, хто за мною слідкує в інстаграмі, вони вже бачили. Я показувала, що я замовила собі отакі спиці. Це Аді Унікорн на рожевій, на рожевому тросі, тросику вісімдесят сантиметрів, два з половиною міліметра спиці. Це я брала для в'язання шкарпеток. Але щось я думала, гадала, що ці спиці, ну я їх не, ну я перш, я бачила відео у багатьох їх, але я чогось думала, що вони е, по принципу зроблені Адіновел, де вони кубічні і Ну, з такими насічками. Але це, я щось думала, що це вони. І от у мене трошки таке предвзяте відношення до кубічних спиць. В якому плані? Ні, не привзяте. Я дуже полюбляю їм в'язати. У мене є підбірка таких спиць, якими я в'яжу. У мене є номера спиць, мабуть, з четвірки, четвірка, чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною. Це з'ємні спиці. І також є спиці кубічні нероз'ємні, але маленьких, ну, менших номерів. У мене є три з половиною, в мене є три, це нез'ємні спиці. І ось я в минулому відео показувала, я купила собі два з половиною для шкарпеток. До речі, оці шкарпетки я в'язала, халявку я в'язала на чулочних, на шкарпеткових спицях, на п'яти. А далі я оце в'язала два з половиною кубиками от Knitpro. І чогось кажуть всі, типа, що от два з половиною це як мінімум на два двадцять п'ять, а то і на нуль п'ять менше, бо вони кубічні. Ну, я трошки тут не згодна, не згодна з чим. Ну, як він, <laughs> як, ну, якщо є номер у спиці, він, ну, вже, ну, як, його вже об, об, обозначили. Він є там чотири і п'ять. Ну, чого він повинен бути в'язати як чотири двадцять п'ять чи як чотири? Ну, якби він був так, то там би пописали не чотири і п'ять, а чотири двадцять п'ять. Ну, це особиста моя думка. Я не кажу, я, вона може бути всупереч усім, ну, недоречно якось. Я вважаю, якщо їй дали номер спиці чотири чи чотири з половиною, то вона і є чотири, чотири з половиною. Я не е, бачу ніякого, ну, ніякої різниці. Ну, во всякому разі, коли в'яжеш, для мене, я що в'яжу четвіркою, що звичайною, що кубічною. Ой, ліричне відступлення якесь. Але ж, і щось я гадала, що оці спиці теж квадратні, ну, кубічні. Але вони з отакою вінтовою оцю якоюсь е, нарізкою такою, але вони круглі. І от коли я брала, хотіла їх брати, я вагалася, що мені взяти. Е, два двадцять п'ять чи два з половиною. Ну, думаю, візьму два з половиною.
І взяла два з половиною. А вони круглі. Ну, в общем, спиці є, не пробувала. От хочу розпочати нові шкарпетки і хочу спробувати на цих. Так, але це в тому магазині, в якому я замовляла, це не єдина моя покупка. Також у мене є отакий мішечок. Він в ньому був і запакований. Я взяла два моточка пряжі. Два моточка пряжі, один колір гірчиця, другий колір світла поли, світлий полину. В общем, моточки по п'ятдесят грам, двісті грамів в п'ятдесяти гра... Ой, двісті метрів в п'ятдесяти грамах. Це звичайна класична шкарпеткова пряжа, двадцять п'ять поліамід, сімдесят п'ять супервош. Виробництво, виробництво, чиє воно? Болгарія. Да, Болгарія. Виробництво Болгарія. І на ці два моточка в мене е, куча планів. Взагалі, коли я побачила оцей колір, я хотіла зв'язати шапку, таку е, подвійну шапку біні. У мене отакого кольору весняно-осінній жилет стьоганий, такий подовжений, з капюшоном. І я хотіла зв'язати отаку шапульку. Справа в тому, що шапки я одіваю рано, як тільки подуло, як тільки похолодало, трошечки шапку я одіваю. То у мене багато всяких шапок, і є отакі тоненькі, які, ну, от, на таку прохолодну погоду, не холодну, ще таку більш-менш помірну. Потім, коли я побачила оцей колір, там велика палітра кольорів. Коли я там навіть полину, от є світлий, а є звичайний полин, що по декілька, ну, відтінків. Коли я побачила оцей, я поняла, що я хочу жакардом шкарпетки зв'язати оцей з двох кольорів.
Але мені треба шапка. <laughs> І вже думаю так, зв'язати один слой шапки отаким кольором, другий отаким, ну, щоб було в одній шапці дві шапки. Коли захотів, на яку сторону вивернув і носиш. І хочу шкарпетки. Але б це було не все так <laughs> сложно, якби це були моточки по сто грам. Ну, оскільки вони по п'ятдесят, я розумію, що це щось буде тільки одне. Хоча, чим чорт не шутить, можна взяти на один слой отаку. Я не думаю, що піде двісті грам на шапку. Щось та останеться. Другий слой взяти другого. Ну, в общем, будемо дивитися. Ну, в общем, <laughs> знаєте, коли з одною попою на два стула. І, і шкарпетки хочу, і шапку хочу. Ну, що я про це не подумала, коли я це замовляла, це странне таке питаннячко. Треба було хоч оці взяти один отакий світлий полин, а один звичайний полин. І тоді щось мудрувати. Ні же ж. Ну, в общем, що зробила, те зробила. Куди ти його, куди ти від нього дінешся? Ну, будемо щось думати. А хто нам мішає замовити ще, це таке собі. Так, про це я також розказала. Ну, це моя така боль трошечки, бо вічно робиш необдумані якісь, не обдумані, а тільки недодумані справи. Це, собственно говорячи, все, що я <laughs> поробила за цей тиждень. Але, але я була зайнята, ну, великою справою. Великою справою це, ну, знаєте, у прямому сенсі цього, цього вислову. Бо, як ви знаєте, хто дивився мої попередні відео і бачили вступ в спільний проєкт «В'язальна толока. Переможемо недов'язи» з Валентиною з каналу «Житейське в'язання» та вишивка з Валентиною. І в цьому, в тому проєкті я заявила два процеси, які в мене, ну, як я вважаю, в недов'язах. І ось один із них я просувала. Е, проєкт розпочався з першого вересня, але я в нього вступила, мабуть, на тиждень пізніше, або, ну, може не на тиждень, а на декілька днів пізніше. І В общем, на цьому тижні, ох, як цвіт бреше, бреше, бреше. На, тут таке, як сірий, а він така млява роза, трояндочка. Я в'язала кардиган. Верніше, запчастини до кардигану. В мене була зв'язана спинка. Розмір в мене великий, і ще я його зробила таким, щоб він був таким з великою такою, доволі великою свободою облягання, щоб він такий обіймаючий, ніжний, такий повітряний кардиган. Спиночка в мене була готова. За цей тиждень я зв'язала дві передні полочки. Ну, тут, що тут показувати? Пройма, виріз передній, ой, наизнанку показую. В общем, дві полички я зв'язала. Е, в принципі, могло б вже бути і рукав, якийсь рукав зв'язаний. Але ж так трапилось, що одну поличку я в'язала і набрала я доволі багато петель і практично дов'язала до пройми. І коли я це все таким свіжим оком продивилася, я зрозуміла, зрозуміла, що це забагато, дуже забагато, навіть для моїх комплексів з моєю фігурою. І ну що, я розпустила. Я розпустила і зв'язала заново. Тепер мені треба зшити. Я робила шивне, шивний цей виріб тільки тому, щоб, ну, щоб він більш стабільний був. По швам, по плечам і по боковим швам. І ось мені треба буде зшити це все діло і розпочинати в'язати рукав. Рукав я буду в'язати по кругу, починаючи, ну, з пройми, набираючи петлі і в'язатиму. Ну, в'яжу, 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 в'яжу. Сейчас, ми сейчас так оце откинемо. Е, в'яжу на спицях номер сім, сім міліметрів. Це звичайні оці китайські спиці, набір оцих спиць у такому фіолетовому велюровому торбинці, в такій велюровій фіолетовій. Коли починала в'язати, вони були шершаві. От зараз вони, оце пров'язавши оцю кипу, ну, при тому, що ще один був такий же ж, поличка вив'язана, Петлі вже злітають, не вспіваєш їх тримати. От наполірували спиці так, що в'яжуть, ой, дай Бог кожному. Не кожні брендові спиці так в'яжуть. І у мене оцих наборів, як виразиться, два з половиною. В якому сенсі? Я не люблю дління. От сотка, сто сантиметрів длина спиць. У мене тільки от в більш-менш таких вартісних спицях це для в'язання шкарпеток. Це два двадцять п'ять номер. Мій любимий розмір спиць це шістдесят, сорок і шістдесят. Ну, коли я купляла оці спиці, були вісімдесятка, оце вісімдесят. Ну, да ж? Да, це вісімдесят сантиметрів. І ще у мене такі тільки на сорок сантиметрів. Вони трошечки не зовсім якось сорокасантиметрові, якось добре зроблені, що от вони отак в круг не беруть. Знаєте, є спиці, які беруться отак в круг, а які є, що отак треба в'язати. І коли до тих приспотосуєшся, то ну, отак в'яжеш, вони в'яжуть до, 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 доволі нормально. Тому в'язати буду на сорока сантиметрах точно таких спицях. І це два. У мене їх на повних два набори там от мінімума до максимума там десять, мабуть, є. Ну, десять точно є. А ще такий невеличкий на шістдесят сантиметрів я собі придбала. То там такі два, два і п'ять, три, три і п'ять і чотири. Це такі, по-моєму, п'ять набор із п'яти штук. Ну, я поштучно брала, щоб не брати великі, вони мені не треба. До речі, оцей теж номер спиць це зовсім не моє. Більше, якими я можу в'язати, це чотири з половиною, навіть п'ятірку я не в'яжу. Але, от бачите, колись та стали вони у нагоді, <laughs> тому в'яжу. Так, ну що ж, мабуть, я вам все розповіла. Ну, от не було в цьому, на цьому тижні, що вам і розповісти цікавого, але ж старалась, старалась. І що ти зробиш так, як є. Хотіла вам ще показати. А що я не можу? А що я хотіла показати? Вспомнила. Е, я перемотала Ні, не так я вам розкажу. Оце я сматувала, оце стограмовий моточок Alize. Ви поняли, що це? Alize Angora Gold з люріксом. І отут було сто п'ятдесят грамів отмотано оцього букле. Букле в дві нитки, це в одну. І вив'язавши дві полич, полички, оце залишилося отакі залишки. Тому я перемотала знову сто п'ятдесят грамів. Ой, ось сто п'ятдесят грамів буклешки і сто грамовий моточок Alize Angora Gold. Alize Angora Gold, оця, що сімлі з люріксом, оце в мене останні моточки. У мене ще є моточок просто Alize Angora, не сімлі. Ну, мені, мені вистачить, це я точно знаю. Ну що ж, дівчатка, на цьому я хочу з вами попрощатися. Але ненадовго, бо мені треба ще зняти тег, який ми повинні, на який ми повинні відповісти, беручи е, участь в спільному проєкті «В'язальна толока», ми повинні відповісти на тег, е, який склала Валя, і називається він «В'язальне витребеньки». Тому зовсім-зовсім скоро на моєму каналі вийде цей тег, і кому цікаво, е, і кому цікаво мене послухати, щось, може, новішого про мене впізнати. Хоча я розповідаю все, що є, ви все про мене знаєте. Але, а вдруг, а раптом, а все може бути. Тому поки що з вами я прощаюся. Дуже рада, що ви заходите на, до мене на канал. Я дуже рада новим підписникам. Зараз пішла більш-менш така хвилька, до мене підписуються. Я всім дуже вдячна за підписку, за вподобайки, за коментарі. Приходьте, дівчата, дивіться мене. <laughs> Можливо, задавайте якісь запитання. Я з большим таким натхненням вам це відповім на ваші питання. А зараз всім всього-всього доброго, тихого, мирного, теплого, затишного. З вами була Еля, і ми скоро з вами зустрінемось.